Друзі, привіт! Сьогодні десяте жовтня. Трошки тут я повідлучав поросят, перегнав свиноматок і ось тут вам трошки розкажу, покажу, що до чого в мене тут і як. Ось оцю ось свиноматку я відлучив, угорську мангалицю. І, і Нюсю чорну. Ось бачите, вона тут була з поросятами, поросята там були в сараї. Я їх закрив, вже розібрали, ну там осталось тройку, самі менші. Двоє од Нюсі і одне від цього. І ось тут вони поки що будуть. Ну, через на п'ятий день, там на шостий вже їх можна буде підпускати до кнура. Але цю охоту я пропущу, бо то буде рано. А на слідуючу хай вони трошечки цю охоту пропустять, трошки наберуть ваги, бо трошки худенькі. Вони такі, щоб сильні, сильно худі, бачите, ну, такі. І ось о, Нюся теж, у неї одинадцять, у тієї сім. Худа вона, ну, не настільки, що, щоб зовсім ребра не видно. Трошки видно, боки западали, але цілком нормально для свиноматки. Ну, ця теж, ця така не зовсім так дуже, у ції семеро, але теж трошки худенька. Видно, молочко було в них хорошо, поросятка непогані, ну, правда, залишилося. Оці одне слабеньке таке, ну, маленьке, а однюсі двоє. А ось зараз вам, а ця ось очки покажу вам зараз. Бачите, там, де була ця свиноматка. Ось вона. Я її єлі сюди заманив їжею, печенням, щоб у мене були ці дві. Ця щось ніяк не, вже ж вроді би он і вим'я, і пузо. І чи то вона така жирна, не знаю, щось незрозуміло кожен раз. Ну, нехай буде вона одна тут. Намостив там їй соломи свіжої, всього як потрібно. Ось бачите, я натягнув шпагат. Ось, о. Бачите, ось десь на відстані там сантиметрів двадцять п'ять тридцять і на такій же висоті. Щоб вона, бува, не прорвалася до тих свиней, що в мене там на відгодівлі, і щоб ці сюди не прорвалися. Ну, шнур, вона добре знайома з електропастухом, і отакої вже вірьовки вона боїться. Просто вона ні під напругою, нічим. І вона боїться, підходить до неї. Ось так. Ну, а тут у мене ось, бачите, ось теж ось відгорожено, бо забор слабенький. Надо чи робити, чи не робити. Ну, зробимо. Колись зробимо.
Ось так все загорожено всякими, як би сказати, всяким хламом. У майбутньому буде, можливо, ось щось трошки нову сітку поставимо, якісь нові стовпчики. І натягнемо, натягну тоді отак проволоку, натягнуть і все, щоб малі поросята. А що в нас тут? Щось незрозуміло. А, ех, треба виключити ось. Напинав і є відстань між проводами, не з'єднав. Цей проводочок треба з'єднати з оцим, щоб з'єднати провод, щоб електрика проходила. Так, ну що ж, пішли далі, покажу вам. Тут уже вони з'єдналися із своїми меншими братами і сестрами. Бо тут ось розламали ось дирку. Туди, он, бачите, вже он позаходили ті, що старші. Ось вони, ото он менші, це ось старші, те он мале, те, що слабеньке я говорив. Тут у мене проволочка ось <coughs> у два слоя, бачите, то воно сюди не проходить. А отам кінці в один. І воно мале, і воно попід низом проходить. І он там у мене люцерка молоденька, така невеличка. І воно ходить отут по краю, їсть. Отаке воно. <clears throat> Трошки вагу набирає, бачите? Ну, це весняне. Йому скільки це вже? Півроку майже. Ну, а таке маленьке. Ну, як маленьке? Ну, <laughs> проти тих, бачите, яке у чотири рази менше. Ну, це ось цим ось рік. Бачите, поросяткам. Це осінні. Ну, такі не, непогані. Ну, вони то були б набагато кращі, але я в попередньому відео говорив, що були в мене взимку практично одні відходи кукурузи, сіно, трохи кукурузиння, ну, качани. Отаким я їх кормив. І при тому, що в мене залишаються на откорм із виводків самі менші, самі хужі. Кращих я реалізовую людям. А це ось весняні, бачите, вони не дуже. Ось якщо зрівняти, я їх зараз пожену. Ось, бачите, це одне, два, три, а то мале чотири. Бачите, вони ось не дуже набагато вони і менші від ті, що на півроку одних старші. Оці будуть кращі. Ну, воно в них був хороший корм. Вони у березні, в кінці березня чи на початку квітня, не пам'ятаю, навелися, якраз відлучив, пішла вже травичка, бур'ян, оце все. Тобто гарні.
Ось так. Ось зараз вам покажу. Ех, пішла, побігла. Ну добре, ось така угорська мангалиця. Бачите, зараз покажу, така гарна, справненька свинка. Ось. Ось. О, бачите. Така кругленька, така ловка. Ото он теж поряд. Ну то, мабуть, не мабуть, а то чи від кнопи. Щось я їх не можу дуже відрізнити, які від кнопи, а які від Нюсі. Це, мабуть, від Нюсі. Ну, ото двоє, то ці ж менші, бачите? То ці весняні. весняні. Оцей ось очки кабан. Ось оцей ось, бачите, такий він на кнопу й похожий. Лахматий. Ось. Це угорська мангалиця, одна тут. Ні, ну ото ще он мале угорська мангалиця. І ото весіння. А оце ось. О, оце ось от кнопи. Да, оце кнопині троє. Ото воно то такий сірий кабан, то Нюсін. Ну він найбільший, одного вже ми, самого більшого я пустив на салко і м'яско. Отаке. Зараз їх годую, трошки дерті даю зранку. Вечором трохи качанів, а то гарбузи. Зараз гарбузів повно. Вони їдять, ось он накидав їм, уже поїли. Сьогодні поїду, ще привезу прицеп качанів. Так, ну а кнопиним поросятам вже три тижні. Зараз я вам, друзі, їх і покажу. Ось, друзі, кнопа травичку їсть, а вони її маленькі поросятка. О, гарненькі, кругленькі, дивіться, такі от. Бачите, такі ловкенькі. Це їм уже три тижні. Там вони поховалися. Уже й дерті їдять, і гарбуз гризуть, і люцерку. Потроху їдять вони вже. Це ось таке кругленьке, товстеньке, ненаситне, тягає цицьку, бачите. <laughs> Ось таке воно. Ну, а тут ось у мене ті. Ось вода єсть, дерть єсть, трава єсть, гарбуз єсть. Ну, вони перелякані. Це ті, що тройку ось залишилося. Оце ось саме світліше, це угорська мангалиця, а то двоє нюсіних. Нюся он на тій стороні там до них ніяк не добереться, ну я Закрию. Тут теж в них сухо, хорошо. Ну, ось оце остануться в мене на відгодівлю. А що ж зробиш? Людям вже таких не віддаси, бо будуть казати, дав хто зна що. Так що ось так. Щось виросте. Ну, а зараз, друзі, підемо покажу ще рижиків моїх, Сью і Моню, ну і в кінці Модеста. <laughs> Бо попередній раз забувся про Модеста. О, ось наші Сью і Моня, йдіть сюди, ідіть, ідіть. Щось таке, мов Сью стає більша, чим Моня, якась вона довша робиться. Ось, бачите, і дерть у них є, і у них і качанці, і гарбуз, і грязючки трошки, і водичка. Отам, іди, іди до мене, йди. Ростуть, ростуть. Що вже, до кнуря видно, чи що? Ще малі. Цих ще десь у мене у планах аж у грудні будемо дивитися на їхні розміри. Треба, щоб було кілограм по... О, до, до, моя дівочка. Іди сюди, іди, іди. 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 Ось. О, бачите. Ну, а он Модест. Модестик. Ну, хай спить. Хай спить. У нього роботи їсти та спать. Ось, бачите, вирив собі ямку. Ну, він бува там спить. Ось зараз покажу ще. Отут я йому. Ось тут він спав. Ой. Ну, а це ось він куди зайшов на нову територію. Далеко не, не ходить. Ось, бачите, отут ось я його заманив. Ось тут він трошки порився. Ну і ото воно, бачите, ось тут. І да, а ні, воно аж, дивіться, вирив був. Ха-ха. А я й не бачив під деревиною. Дивіться, вже потроху він тут освоюється. Ось під шовковицею вже тут не порозривав. Ось так. Ну нічого. Через недільки три-чотири випущу до нього цих свиноматок, то ті чорти тут все перевернуть верх ногами і глибше.
Ось так, друзі. Ось такі новинки. Ось Модест. Він багато не їсть. Ото йому літровий неповний ковшик дерті сипнув. Дерть я вже говорив, роблю зараз два відра ячменя, відро пшениці і відро кукурузи. Нормально для свиней. А вечором Модестові чотири, п'ять, шість качанців. Все-таки він здоровезний, треба йому їсти. Та й похолодало, щоб не холодно. Уже в грязюку він не лізе, бо сьогодні вже морозець був. Гарбуз не поїв ось. І он, бачите, лежить наш Модестик, віддихає. О, ось. Так що, друзі, ось такі новини, ось такий відосик. Так що на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам Собі Пан, хто ще не підписався. Далі буде цікавіше. Гадаю, на слідуючому тижні буде цікаве відео. Поки не буду говорити про що, ну, гадаю, що буде цікаве. <coughs> Так що, якось так. Пишіть коментарі, кому що може що цікавить. З задоволенням відповім на любі питання, на які знаю, які не знаю, то <laughs> спробую знайти відповідь. Ось так. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!